Благодійні читання об'єднують у Варшаві українців у бажанні підтримати ЗСУ, а ще поспілкуватися у колі однодумців та зав'язати нові знайомства. Організовує читання наша колега Карина Нестер, тож сьогодні вона гостя студії програми «Віч-на-віч». Вітаю вас, глядачі, і, Карино, вітаю тебе у нашій студії.
Привіт.
Зразу нагадаю нашим глядачам, що Каріна тривалий час працювала на ТРК «Місто», тому, Каріна, скажу тобі, що мені трішки незвично тебе бачити у новому амплуа, але дуже приємно. А як тобі у рідній студії?
Дуже затишно, дуже класно, але, знаєш, мені теж дуже незвично бачити себе по іншій стороні екрану, тому що я звикла, що завжди я ставлю комусь запитання, а тут будуть ставити запитання мені. І, звичайно, що трішки хвилююся, тому що цей проєкт, який я роблю, це таке, як, не знаю, як таке моє дитятко, яке тільки-тільки розвивається.
Угу. Ну, власне, з перших днів повномасштабної війни у Польщі ти долучалася до різних благодійностей, виходила на акції в підтримку України. Як виникла ідея уже свого благодійного проєкту?
Я спочатку допомагала українцям, працюючи в одній із організацій благодійних, а ось ця ідея в мене виникла лише цього року у травні. Тоді мала приїхати, власне, приїхала колега Ольга Нісміянова, теж журналістка, яка пише свої вірші. І я дуже захотіла зробити їй такий творчий вечір, щоб їй запам'яталося, тому що я розумію, що постійно живучи в Україні під час тривог, так, під обстрілами, дуже хотілося мені, щоб Оля трішки розслабилася і хоча б на ось тих півгодини, годину забула про тривоги. І я почала, і вона сказала, що давай ще зберемо гроші для ЗСУ.
Угу.
Я цю ідею теж підтримала і почала збирати своїх друзів.
Угу.
І так якось зародилась ідея.
Тобто перші читання – це були читання з віршів Олі, так? От розкажи, яким був ось цей перший вечір.
Так, це були вірші Олі, там було, ми читали вірші десь до 1,5 годинки, до 2 годинок.
Угу.
І також читала вірші я.
Угу.
Не Оліні, але там Жадана, Ліни Костенко, більш таких і класиків, і сучасних поетів. Я запросила багато друзів, але тоді прийшло лише 10 людей. Я, звичайно, що засмутилася через це, але потім мені сусідка, з якою я живу, також друзі почали казати: ні, Карін, не треба здаватися, треба лише якось розширюватись. І пізніше вже почало набагато більше людей приходити на ці благодійні читання.
Відкрию тобі такий секрет, що просто треба було запросити ще партнерів до цієї події і також, ну, якби красиво це подати.
Угу. Промоцію таку зробити, так?
Тому що так. Тому що спочатку я виставила просто пост, а потім пізніше я вже почала робити такі спеціальні відеозапрошення. І от, власне, на це відеозапрошення люди відкликалися.
Угу. Можливо, дійсно таким чином більше дізнавалися інформацію, тому що я слідкую за тобою в Інстаграмі і сама бачу, о, Каріна вже щось організовує. От розкажи, як видозмінилися ці читання, скільки їх вже було, от від першого і до того, яке відбулося не так давно.
Вже було 7.
Угу.
Тобто це вже проект такий, який півроку, і от ми, ну, не святкували, але відзначали цих півроку у жовтні.
Угу.
І це такий, знаєш, спочатку було дуже незвично, тому що я не могла повірити в те, що людям це насправді потрібно. І вони дуже багато коментарів мені теж надсилали потім після благодійних читань. І я теж розуміла, що не потрібно здаватися, і кожного місяця продовжувала робити ці читання. Як вони видозмінились? Я намагаюся поєднати не тільки поезію, але щось зробити цікаве. От, наприклад, на останньому благодійному вечорі це була поезія, плюс лекція про тексти і плюс лекція коротка про стиль в одязі.
Угу. Угу.
Таким чином, я теж рекламую, наприклад, дівчину, яка там може продавати свій курс по написанню текстів, дівчину-стилістку, послугами якої можуть скористатися люди, і плюс поезія.
Угу. А скільки людей вже приходить? Ти кажеш, починали з 10, а максимум який збирали?
Угу. Максимум це було до 70 людей.
Ого, ну доволі багато.
Це був серпень.
Угу.
Ось, і якщо я, наприклад, завжди намагаюся робити в якихось українських місцях, або в українських кав'ярнях, або в українських рестораціях, або в українських фотостудіях. Для того, щоб теж українці, які нещодавно приїхали у Польщу, або які живуть там довго, але, наприклад, не знаю, там не ходять, можливо, так, кудись так багато, щоб вони дізнавалися про ці нові місця. Ну і, звичайно, допомагати своїм за кордоном. Ось, і
Хто приходить на читання? Це тільки українці чи, можливо, і поляки долучаються?
я ще це завершу, що тоді, от у серпні, власне, тоді прийшло до 70 людей, і це були благодійні читання, коли приїхала Анастасія Семенюк з Хмельницького до Варшави.
Так. Угу. Угу.
Хто долучається? Долучаються українці і мої друзі-поляки.
Угу.
Ось, але участь беруть наразі лише українці.
Тобто читають вірші виключно українці, так?
Так, були одні міжнародні читання, і тоді мала бути полька, але вона захворіла, тому на міжнародних читаннях був лише німець українського походження. І він класно так, знаєш, трішки з акцентом, але, ну, дуже, дуже круто прочитав.
Як ви формуєте ось цей репертуар? Що будете читати? Це ж, я так розумію, не тільки авторські вірші, це і якась українська класика, чи вірші нових українських авторів. Чи все це такого патріотичного спрямування? От як відбувається формування, наповнення цього вечора?
Насправді мене запитують, от, а як ти знайшла когось, того поета, чи того, чи того. Я просто їм пишу і, мабуть, що дуже сильно хочу, щоб саме ця людинка приїхала. І воно так якось складається в пазлиці, що ця людина приїжджає на ці читання.
Угу.
Є такі вечори, коли я виключно запрошую когось одного із авторів. Є такі вечори, коли ми, наприклад, просто собі збираємось, читаємо поезію. Це може бути і про кохання, і про війну, так, і про, ну, такі якісь думки, не знаю, філософські.
Угу.
І тоді є відкритий теж мікрофон. Тобто я формую собі план, щоб знати, скільки триватимуть ці читання, чи годину, чи 2 години. Ось, формую план, хто має виступати, і потім ще даю відкритий мікрофон для того, щоб люди, які бояться виступати, наприклад, які бояться заявляти про себе, про свої вірші, щоб вони все ж таки мали шанс розповісти свої такі рядки.
Ну, це користується популярністю, так? От цей відкритий мікрофон.
Так. Так, тому що, до речі, я дуже радію, що на ось цих таких зустрічах з'являються дуже круті знайомства. І от кілька днів тому дівчина випустила свій вірш, вона записала відео, тому що в неї чоловік військовий, і вона написала вірш про війну, такий дуже болючий. От ми, наприклад, на благодійних читаннях всі плакали, ну, тобто це такий вірш, який приймає. І вона опублікувала цей свій вірш. І я цьому дуже тішуся, тому що, ну, я впевнена, що це не останній її вірш, який вона виклала у соцмережі. І благодійні читання, я закладаю таку ідею, що благодійні читання – це були і про допомогу ЗСУ, і про те, щоб люди розкривалися, щоб допомагати їм, власне, налаштовувати ось ці різні контакти, і щоб з благодійних читань повставали ще якісь нові проєкти.
Ну, власне, хотіла тебе запитати, що ми трішки далі поговоримо про допомогу ЗСУ, а от що дійсно для українців дають ось ці зустрічі, оце ком'юніті, так? Можливо, це також якесь трішки і психологічне розвантаження, тому що за кордоном українці свій біль проживають також, який, можливо, нам тут важче зрозуміти. От які відгуки чуєш, з яким посилом приходять люди?
Люди плачуть.
Угу.
І це, мабуть, що всім сказане, вони... Знаєш, для мене дуже цінно на цих благодійних читаннях це обійми. От насправді, коли ти обіймаєш іншу людину, неважливо, чи вона довго вже там в Польщі, чи вона лише приїхала з початку повномасштабного вторгнення, коли ці обійми є, вони настільки додають сили і енергії, і та людина каже, що їй ці обійми потрібні, і мені вони також потрібні.
Угу.
Була, наприклад, дівчинка з Херсону, і вона каже: Каріно, вона чекала прямо там у черзі, тому що після кожних благодійних читань там ще хтось хоче зробити фото, хтось хоче поговорити, хтось хоче вже записатися, наприклад, на наступні. І вона чекала в черзі і каже мені: Каріно, я хочу лише вас сказати вам дякую і лише обійняти. Тобто, ну, дуже важливо ось така комунікація.
Угу.
Як вони теж ставляться? Дуже багато читаю таке, що, наприклад, цей благодійний вечір був там дуже проникливим, так? Що цей благодійний вечір дуже допоміг мені з'єднатися з українцями. Є українці, які, наприклад, теж не знають, що є український дім. І от коли я проводила там благодійні читання, то всі такі: вау, круто, клас, дякую, що ти якби проводиш от щоразу в різних місцях і тим самим даєш нам знати про якісь такі класні, круті центри.
Угу. А можливо, ти вже говорила про те, що ти прагнеш, щоб ці читання народжували якісь наступні проекти. Можливо, вже є якісь ідеї, чи щось, можливо, вже реалізовано.
Ні. <laughs> Ідея була лише, я так доросла до цього, щоб десь подаватися на гранти.
Угу.
Але, щиро кажучи, я ще якби це питання не вивчала, не знаю куди.
Угу.
Треба буде зробити ресерч, пошукати, куди можна надіслати, або в Польщі, або в Україні.
Угу.
Хоча не знаю, чи в Польщі, наприклад, можна достати фінансування, отримати фінансування.
Угу.
Це, можливо, тоді треба просто, щоб були польські вірші, польська поезія. Також багато до мене зверталися, аби організовувати такі події в інших містах Польщі.
Ага, не тільки в Варшаві.
Не тільки в Варшаві, щоб воно розросталося туди. А я кажу, знаєте, це мені треба поїхати, подивитися на місце, яке воно, тому що в Варшаві я самостійно ходжу, домовляюся і одразу дивлюся, чи є, наприклад, мікрофон, чи вистачає місця на те, щоб прийшло там від 30 до 50 людей. Там, чи можна включити музику, чи не можна ввімкнути музику. Була, наприклад, нещодавно в одному кафе, яке відкрилося у Варшаві. І от, ну, ми дійшли до висновку, що співпраця була б дуже крутою. Але ми дійшли до висновку, що ні, тому що в них музика не вимикається на якийсь там певний проміжок часу, що потрібно Або в окремій кімнаті робити, а там дуже мало місця. Ну, або ось цю музику нашу, так, якусь там класичну, тому що ми вмикаємо іноді класичну музику під декламацію віршів, щоб ця класична музика була на весь зал, а це не дуже зручно. Ну і мікрофон теж, тобто коли приходять люди, не всі люди готові слухати поезію.
Угу. Ну, тут потрібно, мабуть, вже якусь команду формувати, якщо виходити далі за Варшаву, так?
Так, якщо виходити за Варшаву, за межі навіть Польщі, також, тому що важливо, от власне, і з партнерами теж дуже багато часу займає, насправді, пошук партнерів, тому що хтось читає повідомлення, хтось повідомлень взагалі не читає, і це для мене так дивно.
Угу.
Я думаю, як ви взагалі комунікуєте, наприклад, зі своїми клієнтами, якщо ви взагалі не читаєте повідомлення? А хтось відмовляє, не тому, що не хоче, а, наприклад, тому, що немає часу. Ну, бо от всі партнери, які мені щось дають, або знижки, або, наприклад, цукерки, чи там коробочки, якісь печива, вони все це безкоштовно дають мені. І, звичайно, що на це треба теж, ну, і час, і кошти, так? Тому, можливо, не кожен готовий просто ще й так віддаватися якби на 100%. Тому тут справді треба просто шукати ще інших людей вже на території Польщі або на території Європи.
Угу. Ну, але є куди рости, і класно, що є такі амбіції. Так що я сподіваюся, що цей проект, бо він, ну, насправді, мені здається, дуже крутий, такий якийсь дуже душевний і важливий, що він розростається, нехай розростається.
Дякую.
Якщо говорити про благодійну складову, яким чином ви збираєте гроші? Тобто участь платна чи... Ну, ти зараз розкажеш цей момент, і скільки вже вдалося назбирати, і, власне, куди спрямовуєте зібране?
Угу. Спочатку було так, що вхід коштував 40 злотих або 350 гривень. Ну і якщо, в принципі, там 30-40 людей, збирається сума доволі така непогана, тому що зараз з кожним місяцем уже більше йде зборів, так, а коштів усе менше і менше скидаються саме на збори. Тому я для початку робила так, що ось, наприклад, ваш такий електронний квиток – це те, що ви оплатили за участь у благодійних читаннях. Потім я робила у польській такій книгарні, і там не можна було збирати кошти ніби за вхід. Можна було лише, щоб я під час події там кілька разів сказала, що ось я збираю на підтримку Збройних сил України, і тоді скидалися. І було так теж в українському домі.
Угу.
Тому Але я дійшла, до речі, до висновку, що не потрібно брати велику кількість людей, тому що мені теж казали: ой, Каріна, то ти будеш збирати там і зали, і це все. Я така, так, можливо, щоб якомога більше от коштів зібрати для ЗСУ. Але насправді в останній місяць я переконалася, що це так не працює. Було лише 22 людинки, а ми зібрали більше, ніж коли було 40 людей.
Угу. Тобто все залежить від, мабуть, тих, хто приходить, так?
Тобто, так, від їхнього бажання теж заплатити за це, так, від їхнього бажання внести якби свій внесок у перемогу України.
Яку загальну суму, якщо підраховували за цих уже півроку, вдалося передати на підтримку військових?
Угу. От, власне, класно ти сказала, що за півроку вдалося майже 85 тисяч гривень зібрати.
Угу.
Кожного місяця збирається, я так собі закладаю, знаєш, таку планку, щоб збиралося не менше, ніж 1000 злотих, тому що 1000 злотих – це вже зараз 9 тисяч гривень, тобто воно, ну, якби доходить до 10, щоб таку кругленьку суму вже скидати. Кожного місяця ця сума вона зростає, і зараз вже, наприклад, там 1300, 1500 злотих можна зібрати. За півроку майже 85 тисяч гривень. Зараз, якщо врахувати ще оці сьомі благодійні читання, то це вже майже 110 тисяч гривень, тому що були ще читання у Львові.
Так, зараз ми про них поговоримо. І куди направляєш ці гроші?
Перевіреним волонтерам. І також дуже багато слідкую за журналістами, і вони теж скидають за українськими журналістами, і вони теж скидають в сторіс перевірені, так, банківські рахунки, от туди і направляю.
Угу.
Направили ми на 4 авто. Один з них на позашляховик броньований для прифронтових територій. Там волонтери вивозять дітей, людей.
Угу.
Ось, то туди. Також на такі будівельні матеріали для однієї із бригад. І на дрони.
Угу. Дрони так зараз це, мені здається, найбільший запит, авто і дрона зараз найбільший запит, дійсно.
Так, власне, авто і дрони. Угу.
Ну що ж, у Львові, ти вже сама згадала, що перші такі в Україні вже читання відбулися у Львові. Розкажи трішки про них і чи не плануєш у рідному Хмельницькому щось подібне влаштовувати?
Думки, звичайно, що є про Хмельницький. Давай зараз повернемось у Львів.
Угу.
Відразу скажу, що трішки було важко організувати, тому що я якось звикла, що в Варшаві легко йдуть на підйом, так, і легко пропонують свою якусь допомогу. Тут спонсорів, партнерів не було, і фотографа теж не було, була лише дівчинка-відеограф.
Угу.
Тому, як то кажуть, знаєш, на пам'ять, от, щоб було що показати, що такі читання відбулися, тому відео є. Дуже класні зібралися поетки, якщо так можна вже сказати. Я дуже радію, що жодної з них, я не знаю, чи жодну з них якби вживу, вийшло мені скомбінувати якось так дуже класне таке ком'юніті їх, і вони дуже щиро поділилися своїми віршами, підтримали. Одна, наприклад, навіть спланувала вже собі поїздку з Києва до Відня, і потім з Відня поверталася через Львів, і потім уже у Київ.
Угу.
Звичайно, що мене засмутило через те, засмутилася я через те, що партнерів не вдалося знайти, що не вдалося знайти фотографів, тому що вони хотіли за певну оплату. Але я хотіла відмінити все. Але от, власне, коли мені написала Таня і каже, але я вже все собі спланувала, <laughs> я вже маю квитки до Львова. Я кажу, ні, ну я не можу підвести людей. І тоді вони відбулися. Тоді вдалося зібрати майже 9 тисяч гривень.
Ну, прийшли львів'яни, так, на читання, також їм такий проект цікавий був.
Так. І вони казали, щоб, наприклад, повторити колись. Не знаю, коли я таке повторю, можливо, через аж півроку, тому що насправді це вимагає багато часу і багато зусиль.
Ну і, мабуть, тобі простіше в Варшаві, тому що ти там на місці, а тут все одно потрібно якось комунікувати виключно через онлайн.
Так.
Але в Хмельницькому, я думаю, буде простіше. І думаю, що цей проект також би, ну, якби знайшов підтримку велику і був би цікавий багатьом.
Я думала про це. Я думала, куди можна прийти, власне, так, щоб почитати, бо я знаю, що тут вже читають вірші.
Угу. Так.
І хотілося б інше трошки місце.
Угу.
Але ще такого місця не придумала.
Ну, все попереду також.
Так, <laughs> я впевнена, що це місце, яке воно має бути для саме благодійних читань моїх, то воно якось так, знаєш, віднайдеться. Або невдовзі відкриється у Хмельницькому.
О! <laughs> Що для тебе дає цей проект? Це можливість, будучи далеко від дому, все ж таки підтримувати Україну у цій боротьбі, у майбутній перемозі нашій, твій вклад в неї, чи ще щось?
По-перше, я дуже люблю декламувати вірші. Я дуже люблю, давай так, я дуже люблю читати вірші. По-друге, я люблю декламувати їх. Тому що навіть ще у школі я брала участь у конкурсах там Лесі Українки, Тараса Шевченка, і мені це дуже подобалось.
А по-третє, це, звичайно, ще теж допомога ЗСУ, будучи у Варшаві, будучи у Польщі, можливість, ну, тобто я кожного місяця і так перераховую, так, якусь певну суму на ЗСУ, але тут, власне, з'явилася можливість, щоб ще більше перераховувати.
Угу.
Розумію, що якби не я сама, так, тобто, ну, якби командою, так.
Ну, команда все одно так. Угу.
Але, ну, я вважаю, що це дуже цінно, тому що от нещодавно відкрила я збір на 30 тисяч, і я на 30 тисяч гривень, щоб допомогти зібрати на авто.
Угу.
І я думала, що я це зберу ось так за тиждень.
Угу.
І я так, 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 щось там приходить вже перші, так, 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 ще трошки. Але мені не вдалося розбити банку цілком.
Угу.
Мені вдалося зібрати лише 22 тисячі 100, здається. Ну і це так, знаєш, трішки якби присаджує тебе.
Угу.
Але важливо просто теж мати джерело натхнення для того, щоб не зневірюватись, а якось відновлюватись, відштовхуватись і знову пробувати, і знову якби щомісяця.
А що ж тоді мотивує?
Ну, власне, ті люди, які приходять.
Угу.
Ті люди, які приходять, і обійми з ними, і комунікація з ними. От я бачу, що я не можу жити без комунікації. Коли я не комунікую ні з ким, мені потрібно, звичайно, так теж день-два, але коли я не комунікую ні з ким, у мене якось так ця така лампочка енергетична, вона зменшується.
А які настрої зараз в українців в Польщі та й самих поляків щодо війни в Україні?
Звичайно, що всі думали, що війна закінчиться швидко, швидше, ніж вона зараз. І зараз, наприклад, працюючи там, говорячи якби з поляками, вони кажуть, що це якби вони самі розуміють теж уже, що це швидко не завершиться. Вони надалі слідкують за нашими новинами, так, але, на жаль, цих новин вже стало набагато менше на телебаченні, тому що заполонила інша новина про іншу війну.
Угу.
Ось. Але нам, українцям, якби потрібно от такими благодійними читаннями, так, якимись акціями, наприклад, там, благодійними фотосесіями, якось ще теж привертати увагу до війни, щоб і донатити, і також, щоб поляки не забували
Так, обов'язково.
про війну.
Тому що ми такий зараз, українці, захист для всієї Європи, і це не якісь високі слова, це дійсно так. Тому дуже важливо доносити і доносити їм далі цю інформацію.
Так.
Каріно, ти вже трішки озвучила такі свої амбітні плани, але що готуєш на найближчий час, які, можливо, будуть читання, які плани на майбутнє найближчі?
На найближчі такі місяці я собі розпланувала, що обов'язково хочу провести благодійні читання з дітьми, щоб діти прочитали.
Угу.
До речі, в мене зараз, от, наприклад, я приходжу в якесь нове приміщення, і я одразу собі бачу, чи воно підходить під благодійні читання, чи не підходить. Коли я зустрічаю нову людину, наприклад, у Варшаві, знайомлюсь, так, з кимось новим, я теж одразу думаю, як він чи вона може мені допомогти в організації благодійних читань. І це вже <laughs> якось так випрацювалось, що мені аж інколи аж дивно, що не можна, що я не можу просто там, да, поспілкуватися з людиною, а одразу думаю про благодійні читання, про свій проект. Тому хочу організувати з дітьми. І найближче це про Різдво.
Угу.
Будуть такі різдвяні благодійні читання, будемо читати вірші про Різдво.
Можливо, колядувати, щедрувати.
Не знаю, можливо. І, можливо, додати ще таку одну дівчину, яка б зіграла чи моновиставу, чи просто виставу, тому що теж познайомилась нещодавно з акторкою, ось, і було б прикольно це так поєднати.
Супер, ну мені здається, цей проект ще й тобі такого організатора народив <laughs> і продовжує розвивати, тому дуже класно, тому що я знаю, дійсно знаю, що ти давно захоплювалась поезією, давно хотіла щось подібне. І класно, що тут так зірки зійшлися, що ти і людям допомагаєш відкритись, якось об'єднуєш їх, і водночас ще й допомагаєш Збройним силам України таким чином. Дякую тобі велике за це і сподіваюся, що ті читання таки відбудуться в Хмельницькому і вони будуть особливими, тому що це рідне місто твоє.
Я теж дякую. Я думаю, що десь навесні я це організую.
Супер, будемо чекати. Дякую, що завітала.
Дякую, що запросила.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч-на-віч». Доєднуйтесь до благодійних акцій, зборів. Пам'ятайте, що потрібно підтримувати наших воїнів. Тільки так разом ми переможемо.